Вами поговоримо про те, яким чином можна за допомогою бібліотеки Turtle створювати фрактальні зображення на мові програмування Python. Розглянемо два варіанти побудови фрактальних зображень за допомогою рекурсивних функцій та за допомогою циклів for. Отож, з чого розпочнемо? Створимо новий файлик, в якому ми будемо безпосередньо працювати над нашими фракталами. Одразу ж збережемо цей файлик в зручному для нас місці і назвемо відповідно так, як нас буде влаштовувати назва цього файлика. Давайте почнемо з того, щоб створювати рекурентну функцію, яка буде дозволяти нам виконати наш, ну, створити наш фрактал. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, потрібно імпортувати бібліотеку Turtle. Далі потрібно, окрім того, що ми цю бібліотеку Turtle імпортуємо, потрібно створити вікно. Так, вказати, як ми будемо працювати з цим вікном. А далі створюємо функцію, яка в нас буде працювати по двох змінах. Перша змінна — це MyTurtle, в якій буде міститися елемент з бібліотеки Turtle. Друга змінна — це MyWin, тобто моє вікно. Також в нас буде аргументами функції виступати функція MyTurtle і об'єкт line len, тобто довжина лінії. Далі створюємо елемент, який задасть нам колір цієї лінії. Для цього використовуємо функцію color. Далі задаємо товщину цієї лінії і кажемо, що якщо значення нашої лінії буде більше нуля, значить, ми переміщаємося вперед на значення змінної line length, тобто довжина лінії. Після цього ми повертаємо на 90 градусів і ще раз викликаємо функцію всередині нашого розгалуження if, викликаємо нашу функцію draw spiral. Так. Далі за межами нашої функції drawSpiral нам потрібно її викликати і вказати параметри, які ми будемо використовувати. В даному випадку у нас буде значення MyTurtle і лінія 180. Довжина лінії 180. Також зафіксуємо наше вікно за допомогою функції mainLoop. Запускаємо на виконання, і в результаті ми побачимо, що в нас побудується спіраль, так, у вигляді квадрата, де кожен наступний елемент у нас буде ставати менше, менше, меншим, і поки не дійде до значення відповідно 2, так, чи що там у нас ми задавали? Так, тоді, відповідно, цей елемент, нуля, так, якщо значення стане менше нуля, значить, в такому випадку виконання нашої лінії зміниться. Звертаю вашу увагу, що кожен раз лінія в нас зменшується на 8 одиниць, тобто довжина цієї лінії стає в нас менша на 8 одиниць. Це перший варіант. Можна побудувати щось більш складне. Це, наприклад, створити фрактальне дерево. Його побудова досить таки нескладна, але вимагає певних своїх особливостей. Ну, по-перше, давайте використаємо функцію left 90, задамо колір нашого дерева зелений. Ну, відповідно, нам потрібно побудувати значення наших елементів цього дерева. А для цього ми знову ж таки створюємо рекурсивну функцію, в якій кажемо, що якщо значення w, тобто w це аргумент нашої функції, буде більше одиниці, відповідно, ми задаємо розмір олівця. Ну, давайте всі елементи розберемо. Pen size ми задаємо 8, forward ми переміщаємося W, що множиться на 10, повертаємо вправо на 30 градусів, потім знову переміщаємося вперед на W помножити на 0,75 і так далі, поки не дійдемо до того, що pen size в нас буде дорівнювати нашому W, так, і не повернеться початкове положення. Далі нам необхідно задати швидкість виконання нашої функції, швидкість, верніше, малювання, оскільки цей аргумент буде в нас дуже великий, то відповідно швидкість потрібно ставити досить таки високу. Далі активовуємо функцію, яка в нас називається hide turtle, тобто приховуємо вказівник, піднімаємо наш вказівник, поміщаємо його в відповідне місце, яке нам буде потрібно, опускаємо наш олівець, який буде здійснювати малювання. Ну і відповідно кажемо, що ми хочемо створити, викликати нашу функцію 10 разів. Так? Тобто передаємо аргумент 10. Запускаємо, і в нас починається малювання ось цього фрактального дерева, так? Тобто один елемент, Пробудовується, і так аж до 10. Я це виконання відео зупиню, щоб показати вам вже кінцевий результат. Так, ось такий результат у нас получився. Тобто в нас 8 ось цих віток виходить, і кожен раз ця вітка розширюється. Якщо ми тут задамо, о, верніше 10, якщо ми тут задаємо значення більше, наприклад 15, то відповідно наше дерево буде відгаложуватися на більшу кількість віток, тобто ось так, і там, бачите, на значно більшу кількість елементів буде. Знову ж таки, я зараз зупиню цей об'єкт, щоб ви могли побачити вже фінальний результат. Так, є, можете побачити, дерево значно складніше, тобто більш цих ланок стало вже не 10, а 15, ну і відповідно з кожної ланки виходить додатковий об'єкт. Знову ж таки, ми можемо це значення зменшувати в залежності від того, як ми там будемо працювати з функцією. Тепер давайте поговоримо про побудову різних видів спіралей. Почнемо з спіралі кругової. Для того, щоб побудувати кругову спіраль, нам, по-перше, потрібно задати колір, розмір олівця і швидкість малювання. Так. Далі, відповідно, за допомогою вже цього разу не функції рекурентної, а циклу for ми можемо здійснювати побудову цієї кругової спіралі за допомогою повторення циклу for. В даному випадку він у нас буде повторюватися 50 разів. Кажемо, що ми спочатку вперед переміщуємося на J плюс помножити на 3, потім переміщуємося назад на J помножити на 2, і кожен раз будемо повертати на 20 градусів. Таким чином, коли ми запустимо на виконання нашу програму, ми побачимо результат побудови цієї кругової спіралі. Так, ось такий. Знову ж таки, якщо ми збільшуємо кількість повторень циклу, спіраль у нас буде продовжуватись, продовжуватись, продовжуватись. Ще один варіант побудови кругової спіралі – це можна здійснити побудову кругової спіралі не за допомогою ліній, а за допомогою безпосередньо кругів. Так, давайте для цього ми знову ж таки скористаємося нашим елементом, який буде здійснювати ось цю побудову. Що для цього ми зробимо? Для цього ми просто створимо колір, задамо ще, залишимо такий самий, speed залишимо ту саме. В елементі кольори задамо різні варіації кольорів і скажемо так, щоб, наприклад, наші кольори, в залежності від того, як там наша спіраль будується, щоб вони між собою змінювалися. Так.
Таким чином, у нас колір нашої спіралі буде з кожним витком циклу змінюватись і відрізнятися. Також задаємо елемент ширини нашої лінії, задаємо елемент, який буде будувати коло. Коло спочатку буде маленьке, потім з часом буде трошки збільшуватися. Ну і останній об'єкт, який ми будемо використовувати, це кожен раз ми наше коло будемо повертати наліво. Ну і в результаті, коли ми запустимо на виконання цей елемент, ми побачимо, що в нас побудується ось такий об'єкт. Так, перепрошую, X в мене не визначено, так, тому що я цикл не змінив. Давайте я визначу цей елемент X. Ось, і тепер все в нас буде ок. Запускаємо на виконання. От, пішла в нас побудова, бачите, коло змінюється, причому з кожним витком циклу колір також змінюється. Ну і в результаті в нас вийде досить таки цікавий варіант роботи з цим елементом. Тепер давайте попробуємо здійснити побудову перекрученої спіралі, яка буде складатися з трикутника і з квадрата. Це два варіанти таких елементів, які ми можемо з вами створити і використати для нашої побудови. Так, ну, ось у нас є коло, в принципі, побудоване. Ну, знову ж таки, ми можемо збільшити кількість повторень, і це коло буде ще більше там складніше, цікавіше. Так? Отож, давайте будемо працювати з скрученою спіраллю, яка будується на основі трикутника. Отож, у нас є колір стандартний, є кольори, які змінюються. Далі давайте задамо цикл for і задамо елемент, який буде, по-перше, змінювати колір. Цього разу колір давайте у нас буде змінюватися трошки менш явно. Також будемо переміщатися на 2, що множиться на х, і ширина буде у нас визначатись трошки в іншому форматі. І кожен елемент, який у нас буде створений, буде повертатися на 121 градус. І коли ми запустимо на виконання наш об'єкт, ми побачимо, що в нас будується ось така трикутна спіраль, яка з часом своєї побудови в нас починає скручуватися. Причому, бачите, відтінки кольорів у нас збігаються по лініях. Тобто перша частинка це в нас зелені, друга червоні і третя це відповідно жовті лінії. Причому лінії знову ж таки стають, чим ближче до нас стають, тим грубше. Ну і будується ось така спіраль на основі трикутників. І останній варіант побудови скрученої спіралі це з багатокутника. Що для цього потрібно зробити? Давайте кольори ми вже змінювати не будемо. Так, просто задамо цикл for, який буде повторюватись в нас 300 разів. Кажемо, що в нас є певна ширина.
нашої лінії. Кажемо, що кожен раз ми переміщаємося на значення, яке в нас є x, і кожен раз ми будемо повертатися на 91 градус. Тобто ця програмка буде в нас ще простіша, так? І запускаємо на виконання наш код. Що ми побачимо? У нас буде будуватися чотирикутник, але причому кожен раз цей чотирикутник буде зміщуватися на не 90 градусів, так, в кутах, а на 91, і формувати ось таку чотирикутну спіраль, яка з певним проміжком часу зміщається, ну і відповідно створює ось таке фрактальне зображення, яке ми можемо назвати скрученою спіраллю на основі чотирикутника в даному випадку. Так? Квадрат, ну, навіть не чотирикутника, а квадрат. Ось такий результат у нас виходить. На цьому ми тоді з вами завершуємо. Дякую за увагу.